Давайте тепер відкриємо на цьому аккаунті мегакопілку. Тут, на жаль, не повна, але нічого. Лишилось ще 9. Непогано. Mi fiice schimb Si-au 4 На жаль, не гравець, але з ким теж нормально. Ну і останній нічого. Виходить, це ми заробили за мегапопілку. Вкриємо тут нагороду. Відкриємо тут. На жаль, нічого. Відкриємо тут, строго. І останній. Ну і давайте ще раз зіграємо. Тут як бачите, у мене купа перемог. Давайте навіть раз на лігу. А ні, ходить мені не вистачає. Але давайте прямо зараз чекайте комі. Ходить, улучшим його, Ну і одного не вистачає. Ну тоді не йдемо на лігу. Идем на просто и на Тук Тут будет так, как мало купила, Перший раунд виграли. Я так бачу мої теж бути, так як залилися зразу. На жаль нічого. Але тут ми зробили ще, давайте це заберемо. Що заробили? Ну, М знові гравець. Та наступний на... далі міфічний йде. Тут я, напевно, хотів би. Тару, напевно. Може потім поміняю, але поки що нехай буде Тара. Хай заберемо тут. О, тепер я можу прокачати останнього гравця, аби грати в лізі. Ну, відкриваємо останній. На жаль, нічого. Ну і давайте тепер перейдемо на інший аккаунт. Ну ось я перейшов на інший аккаунт. Давайте відкриємо тепер ось тут. Надіюсь тут повна. Так, повна. Ну поздно знову, до речі, цього відео доволі за. Так. Випадає найт нередки, зразу легендарні падає. Це вже по-моєму другий за відео. Зразу легендарний без рядкого, без сверхрядкого. Ну гіперзряд о таке, був би ліпше але гравець, але нічого. Все одно краще рядкий. Пін, це непогано. Залишилось останніх сім. Останніх 5 стардропів. Опять легендарний, але, на жаль, знову не гравець. Виходить останній. Ах, на жаль, рядкий. Ну, Доволі непоганий гіперзаряд, пін. І... Забув як чи то гаджі, чи то пусівка. Міфічний. Ну, пісок золота, але... Все одно краще, ніж нічого. Заберемо тут подарунок. Люпітчиський це непогано. І золото на цьому аккаунті треба. О заодно вибили коту останній, що треба. Зв'язну силу останню вибили. Це корисно. Ну і давайте тепер... Ага. Потім перше нападемо. Кейт, ну давайте так і на кота нападемо. Котом. Ну як нападемо? Зіграємо. На Одиночному давайте. Це не бути. Так як в них є... Забули як називається це, що жовте. Легендарне. Алмазне. Ну коротше. ранговий бой, якщо не помиляюсь. В них є, тому це не бути. А до речі, це дивно, що у ботів ніколи нема там, що вони золотої ліги, алмазної. Це дивно, такі. Якщо ти програєш, наприклад, два рази на низьких кубках програєш, у них же ж починається, у них же ж з'являється. Вони ж з'являються на тій ранговій лізі, не ранговій, коли б'єшся, якщо програєш, тобі ж попадається боти. А всі знають, що боти це аккаунти. Які спеціально створили суперсел якраз для того, аби гравці мали з ким грати, щоб програють? Ну коротше, і дивно, що в них не піднімається силова ліга. Є, виграла. Ну це легко то як кіт прокачаний максимально. З першого нічого. І другий нічого. Давайте тут зберемо. Я на тут зібрав. Трохи, але нічого. З першого нічого. І останній на цьому аккаунті. Нічого. Ну і давайте перейдемо на інший аккаунт. Ось я перейшов на другий аккаунт, це вже буде останній. Давайте почнемо відкривати. Тут, на жаль, трохи бракувало максимально, Ну, нічого. 16 це теж непогано. Я після цього відео створю свій клан. Але так ще дістало мене шукати клани, які грають. А вони через раз грають в мегакопілку. Тому я після цього відео створю свій клан і вступлю туди з усіх. О Легендарний. Після цього відео вступ е, вступлю з усіх своїх аккаунтів в один клан створюю. Уже дістало мене шукати нормальні клани. Нічого, останні п'ять нічого і останній. Ну мій фіща, який це не погано, але якби було щось ліпше. Ну виходить, єдине ж тут нормально це ось ця. Зв'язна сила. Тут опять серклятки нічого. Зайдемо в магазин. Подарунок. Нічого. Давайте раз тут нападемо. Мікі чіпати не будем. А ні, ну давайте все-таки на Міки нападемо. Ну тут опять бути. Як я на цьому аккаунті давно вже... Ну як давно? Просто не грав і кубків тут мало. Навіть не буду банки збирати. Ого, щось я не розрахував сили. Щось взагалі залі не розрахував? Ну нічого. Ще раз нападемо. Оце раз мені прям встидно. За це що тільки що було. Так боту злитись. Лаліть для мапи, так то, Якщо граєш не з ботами, то ліпше в сань заряд не використовувати ніколи. Завжди тебе в разі чого відстрибнути. Особливо, якщо ти отак, як зараз, купа кущів, що ти не бачиш, коли до тебе хтось підходить. Тому ліпше один заряд завжди тримати на потої. А так як це бути, то і сенсу великого немає. Пив і останній поко. Шестибаничний. Я замітту боку серед ботів самі жорсткі Приважно, Вони реально набирають все найбільше банок Поко Ось і виграли. І відкриваємо. З першого нічого і другий. І з другого нічого. Ну що ж ще лишились тут? Давайте перше зберемо нагороди. Такі О, зараз буде М. МЗ. Що точніше. Нехай краще буде, напевно, бул. Вже він зразу майже є, і він зараз і буде. Нехай краще, напевно, буде динамайк. Відкриваємо. Нічого. Знову... Щось на цьому аккаунті не везе. Ну, на цьому аккаунті виходить, нічого абсолютно не випало. Давайте докачаємо Міки. Все, Міки тут максимальний. І купимо йому виходить. Не знаю, що краще. Ну нехай буде урон. На цьому я буду закінчувати відео. Дивіться, вам сподобалося відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!